Мир вам, дорогі! Нещодавно ми говорили про пізнання Бога. Ми говорили про те, що ми маємо різні уявлення про Бога. І не завжди вони відповідають істині. А істина полягає в тому, що Бог є любов. І Ісус приходить до людини, щоб показати їй, дати їй досвід, просто довести, як сильно Бог любить людину. Тоді в моїй і вашій голові може виникнути питання, як це так, що я не відчуваю цієї любові? Або як це так, що я її не бачу? І це насправді є чудове запитання. Бо, з одного боку, я маю бажання любові, з іншого боку, Бог, який з любов'ю до мене виходить. І ми не можемо десь зустрітися по дорозі. Чому? Що відбувається? Уявіть, що ви хотіли б мати досвід катання на лижах, ділитися тим, як це чудово, наскільки це прекрасний вид спорту, але ви ніколи не одягали лижі на ноги і не починали кататися. Або ти щотижня ходиш по спортзал і думаєш, було б чудово почати тренуватися, <clears throat> ставати сильнішим і виглядати краще. І, можливо, ці порівняння не ідеальні. І, до речі, жодне з цих порівнянь не є ідеальне стосовно Бога. Але вони показують одну істину. Якщо ти не присвятиш себе своїй мрії, якщо не спробуєш і не віддаси все або хоча б частину, щоб здійснити цю мрію, вона ніколи не стане твоєю реальністю. Так само і з Божою любов'ю та стосунками з Ісусом. У той момент, коли ти пізнаєш Його як найбільшу любов у світі і прагнеш відчувати цю любов. Бо як можна не прагнути такої неймовірно прекрасної, сповненої миру і тепла любові? Я теж так мав. Я хотів пережити цю любов, тому я вирішив віддати своє життя Богові, довірити Йому свої проблеми, труднощі і подивитися, що Він з цим зробить. Звичайно, я не міг відразу віддати все, не міг довіритися наповну. Але один священник дав мені дуже гарну пораду. Він сказав так: довір йому те, що найбільше суперечить його любові. І саме так. <laughs> А що суперечить Божій любові? Що суперечить будь-якій справжній любові? Гріх.
Я не міг віддати нічого іншого, крім гріха. Тоді я зібрав усі свої гріхи, зробив добрий іспит совісті і довірив Богові все зло, яке торкалося мене протягом багатьох років. Так я почав. Я довірив Богові свої гріхи. І далі так собі роздумував. Якщо він любить мене нескінченною і милосердною любов'ю, то він точно не буде злитись на мене. І це вдалося. Ісус забрав від мене всі ці гріхи. Можливо, ви дивуєтеся, чому я говорю про гріх? Тому що саме гріх найбільше віддаляє нас від Ісуса і заважає нам зустрітися з Його любов'ю. Гріх – це така прірва, яма, яку ми копаємо перед собою. А по той бік стоїть Ісус з простягнутими руками і кличе: «Прийди до мене». Гріх також є плодом наших слабкостей, діянь сатани, спокус, залежностей та багато інших чинників, з якими ми стикаємось в житті. Однак джерело гріха одне – сатана. А яке джерело в людині? Що сатана використовує в людині, щоб її звести? Він використовує гордість. Гордість. І це момент, коли людина каже собі, і я, і ти також кажемо собі, я знаю краще, як жити, і ніхто не буде мені вказувати, як я маю жити. Гордість – це момент, коли ти кажеш собі, я є Богом для самого себе, я не мушу нікого слухати, я буду робити те, що хочу, і не потребую нічиєї любові. Гордість є надзвичайно руйнівною, вона може знищити кожну людину, кожні стосунки і завдати багато болю. Є таке влучне прислів'я. Пиха збиває з дороги. Це дуже правдиве прислів'я, бо горда людина в якийсь момент завжди загубить дорогу до Бога і до інших людей. Якось на одній з біблійних зустрічей ми розмірковували над питанням, чому люди грішать? Звичайно, відповідь є складною і бере свій початок від первородного гріха, а може й навіть раніше від сатани. Але якщо подивитися на це просто по-людськи, то люди грішать тому, що гріхи привабливі, це щось заборонене, щось неймовірне, подібно до забороненого плоду в раю. Гріхи дають ілюзію щастя. Наприклад, коли я щось краду, спочатку я відчуваю себе чудово, бо маю більше, бо я багатший на щось, бо хтось не має, а я маю. Гріхи дають уявне задоволення, хоча й на мить, але я почуваюся інакше, почуваюся краще, мої емоції, почуття, дофамін, все зашкалює. Багато гріхів – це лише миттєве відчуття задоволення, яке потім зникає.
І, на жаль, ми часто забуваємо, що гріх ранить Бога, нас самих і інших людей. Це така величезна руйнація, що її наслідком є самотність, віддалення від людей і Бога. І на мою скромну думку, якби люди усвідомлювали, як їхній власний гріх і мій гріх ранить Бога та інших, вони б не наважилися скоїти жодного гріха. І єдиним рішенням для мого і твого гріха є саме Божа любов, бо людина сама не в змозі впоратися з жодним гріхом, вона не в змозі пробачити собі гріх, не в змозі сама піднятися з будь-якого гріха. Тому нам потрібен Ісус і Його любов. Тому перше, що я довірив Богові, були всі мої гріхи. Божа любов, сповнена милосердя, звільнила мене від усіх гріхів. Ісус у сповідальниці пробачив мені їх. І після зустрічі з Ісусом і усвідомлення, що Він є любов'ю, наступним кроком є саме визнання себе грішником і віддання Йому всіх гріхів. Адвент – це хороший час, щоб це зробити. Хоча ні, я скажу навіть більше, це чудовий час. Ми приготовлюємо свої будинки до свят, прикрашаємо, готуємо, прикрашаємо ялинки, робимо стільки речей ззовні нашого серця, що було красиво і приємно. А всередині, а в серці. А саме в серці ми часто маємо безлад. І Адвент – це хороший час, щоб прибрати і там. Прибрати, тобто віддати Богові наші гріхи і все, що нас обтяжує. Наважся, не бійся, Ісус точно не є злим. Він пробачить тобі усе. І нехай Господня любов перебуває поміж вами.